Вітаю! Сьогодні ми занурюємося в матеріали, які, ну, знаєте, кидають справжній виклик звичним уявленням про алкоголь.
Доброго дня. Так, маємо кілька текстів, зокрема з таких праць, як «Вся правда об алкоголі» і навіть «Християнський алкогольний геноцид».
Звучить досить провокаційно. Яка наша мета?
Ну, мета – виокремити ключові тези авторів, подивитися, як вони бачать алкоголь, його вплив.
Тобто розібратися, де міфи, а де, на думку цих джерел, правда. Спробуємо розкласти все по поличках.
Власне. І одразу скажу, позиція там досить безкомпромісна.
А саме?
Основний посил – алкоголь – це, мовляв, зовсім не харчовий продукт, це наркотична отрута.
Отрута. Так прямо і кажуть.
Саме так. І посилаються на старі документи рішення лікарських з'їздів ще 1910-1915 років, потім ВООЗ у 75-му.
Ого, ще з тих часів.
Так, і навіть на радянські ГОСТи. Там, кажуть, етиловий спирт чітко йшов як сильно діючий наркотик.
Цікаво. Тобто головна ідея – будь-яка доза шкідлива.
Абсолютно. Жодних безпечних доз, на їхню думку, не існує.
Добре, тоді перший міф, який часто зустрічається, це безпечність малих доз. Оце культурне пиття. Що про це?
Тут джерела категоричні. Кажуть, безпечних доз, ну, їх просто немає.
А якісь докази наводять?
Наводять, наприклад, досліди академіка Павлова. Ще ті, класичні.
Павлова, це ж про рефлекси.
Саме так. Виявляється, навіть після малих доз алкоголю умовні рефлекси зникали і відновлювались аж на 8-12 день.
Ого, так довго.
Так. А ще згадують про дані щодо зменшення об'єму мозку. Кажуть, у 85% людей, що пили помірно 4 роки, мозок зменшувався.
Жах якийсь. А як же користь для серця, про яку іноді говорять?
Ну, цю теорію теж ставлять під сумнів. Натомість наголошують на токсичному ударі печінка, мозок, статеві клітини.
Тобто ризики діабету, раку, гіпертонії зростають.
Саме так. А саме поняття культурного пиття, знаєте, називають абсурдом. Цитують Самашка: «П'яцтво і культура – речі несумісні».
Зрозуміло. Тобто навіть келих вина – це вже за цією логікою шкода. А інші міфи? От що алкоголь гріє?
О, це класика. Кажуть, ілюзія.
Ілюзія. Але ж відчуття тепла є.
Є, але через розширення судин шкіри. А це, навпаки, призводить до швидшої втрати тепла тілом. Тобто можна швидше замерзнути.
Он як. А лікування застуди – 100 грам з перцем.
Теж спростовують, посилаються на французьких вчених, кажуть, на віруси грипу алкоголь не діє, тільки імунітет послаблює.
Логічно. Добре, а веселощі? Алкоголь же веселить?
Джерела пояснюють це інакше. Кажуть, це не справжня радість. Це, так би мовити, параліч вищих центрів мозку.
Параліч.
Звучить страшно.
Ну, мається на увазі пригнічення контролю, розгальмовання, тому й веселощі.
А стрес? Багато хто каже, знімає стрес.
А от джерела кажуть ні, причини стресу він не усуває. Навпаки, може навіть поглиблювати фізіологічні реакції на стрес.
Виходить, ціла купа поширених уявлень – це, на думку авторів, міфи.
Саме так.
Джерела ж торкаються і історичних аспектів, от про давні традиції пиття, або ці фронтові 100 грам.
Так, торкаються, стверджують, що масове споживання саме міцного алкоголю на Русі – це відносно нове явище, десь з 15-17 століть.
А до того?
А до того, мовляв, традиції могли бути й тверезими, наводять приклади весіль, де молодим пити заборонялось.
Цікаво. А наркомівські 100 грам – легендарна річ.
Ну, автори вказують, що їх масову видачу скасували ще в травні 42-го, тобто до основних перемог.
Справді.
Так. І цитують ветеранів, наприклад, режисерів Чухрая, Тодоровського. Вони згадували, що ця практика шкодила, і досвідчені бійці часто уникали алкоголю перед боєм.
Тобто і цей міф розвінчують. А щодо споконвічного п'яцтва в Росії?
Теж заперечують. Кажуть, рівень споживання різко зріс лише у другій половині ХХ століття.
А ось тут ми підходимо до, мабуть, найнесподіванішого – зв'язок із релігією. Я бачила назву «Християнський алкогольний геноцид». Що це таке?
Так, це, звісно, дуже радикальна теза з одного з текстів.
І в чому суть?
Автор стверджує, що, мовляв, історично монастирі були серед перших, хто освоїв дистиляцію спирту, тобто виробництво міцного алкоголю.
Монастирі.
Так. І висувається ідея, що релігійні обряди, ну як причастя вином, вони ніби нормалізовували вживання алкоголю, особливо серед слов'ян.
Чому саме слов'ян?
Бо, за твердженням автора, до християнізації тут масового п'яцтва не було. Він наводить дані про нібито вищі рівні споживання у християнських країнах.
Ще якісь аргументи є.
Згадуються навіть епізоди з 90-х років у Росії про безмитний імпорт алкоголю і тютюну церковними структурами.
Неймовірно.
І є припущення, що біблійне вино – це, можливо, спочатку був просто виноградний сік. Але, підкреслює, це дуже специфічна точка зору. Ми лише передаємо те, що написано в джерелі.
Зрозуміло. Це важливо зазначити. Дійсно, такий погляд на історію вельми незвичний.
Отже, якщо підсумувати, всі ці матеріали, які ми розглядаємо, вони послідовно ведуть до одного висновку.
Якого саме?
Алкоголь – небезпечний наркотик.
А більшість позитивних уявлень про нього – це просто міфи, дуже небезпечні міфи.
Тобто автори закликають до повної тверезості. Навіть пиво, вино теж шкідливі.
Саме так, жодних компромісів. Пиво, вино – все одно алкоголь, все одно шкідливе.
То який висновок ми можемо зробити для себе з цього аналізу?
Ну, джерела пропонують нам дуже критично подивитися на алкоголь. Не лише на кількість, а на сам факт його присутності в нашому житті, в культурі.
Тобто замислитись, а чи не керують нашим вибором якісь стереотипи, які ми сприймаємо як норму чи традицію?
Власне, можливо, варто поставити собі питання, які ще уявлення про алкоголь неусвідомлені впливають на нас сьогодні? Ось про що ці тексти змушують задуматись.